Сітка дійсно може зупинити комах, але її легко розірвати, можна перечепитися і травмуватися, а тварини можуть її пошкодити. Саме тому вам потрібна Баз Офф – неймовірна сітка на двері, яка легко відкривається та щоразу автоматично закривається за вами. Комахи не проникають всередину завдяки 18 потужним магнітам. Ви проходите крізь неї, і вона зачиняється за вами, тож комахи не потрапляють всередину. Тож, якщо у вас зайняті руки або хтось забув зачинити двері, ви все одно можете насолоджуватись свіжим повітрям без надокучливих комах. Це так просто. Встановлюйте сітку на вільні двері. Вона чудово підходить для помешкань із розсувними дверима, автофургонів і обідів на свіжому повітрі. Але навіть якщо ваші руки зайняті, Баз Офф сама закривається за вами. Покладіть кінець розірваним сіткам і скигленню тварин. А ще з Баз Офф не потрібно щоразу відкривати і зачиняти двері. А що приємніше чути? Це грюкання дверима чи це Баз Офф абсолютно безшумна? Встановити її надзвичайно просто. Жодних інструментів, цвяхів чи гвинтів. Вона автоматично закривається, зупиняючи комах, скільки б разів не проходили крізь неї ваш чоловік, діти чи собака. Телефонуйте і замовляйте Баз Офф за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Баз Офф навіть допоможе зекономити гроші. Залиште двері відчиненими та вимкніть кондиціонер. А ще вона легко знімається і складається для зберігання аж до наступного року. В якості бонусу ми також додамо цю гарну декоративну занавіску для прикрашання вашої магнітної сітки Баз Офф. Захистіть себе від жуків, мух і комарів цього літа. Телефонуйте і замовляйте свою магнітну сітку Баз Офф за спеціальною вигідною ціною. Вона абсолютно безшумна, підходить до усіх типів дверей, легко встановлюється і захищає вас від усіх типів комах. Баз Офф – неймовірна сітка на двері, яка легко відкривається та щоразу автоматично закривається за вами. Цього літа ви зможете захистити себе від комах і вдома, і на дачі, і у відпустці. Тож не відкладайте, телефонуйте і замовляйте вже сьогодні.